Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в риболовлю тільки клітками оціми, коротше. Я не знаю, як це називається, але клітки. Для всяких там крабіків, ще щось. Що так? О, дивіться, яке велике, тупо. Йо-моє. Ну я тут уже пройшов обучалку. Можна, почекайте, отак от здавати. О, все. Ми двадцять баксів. Можна купити ще отаких от побільше, побільше і поставити їх. Якось плотно треба їх ставити. Отак от. У мене якийсь челік прийшов. Добрий вечір, ти хто? Так. То ще ці. Опа-опа-опа. О, райдужний краб! Йой! Ти що? Ви бачите, які ви. О, дивіться, дивіться. п'ятдесят два кілограми. П'ять. Ладно, здаю. Ю, дев'ятнадцять rainbow краб. Добре, все, здавайся, йой. Це, це що? Що за клітка? Ладно, поки воно там фармиться, то треба ще таких більше понакупляти. А, все, мені грошей не хватає. Якось отак от і отак от. Збираємо крабчики тут всяке. Тут от чомусь тільки краб. А, ні, clownfish ще є. Два рази треба натискати чи скільки? А, тут щось довго думає. Так, так, так. Ну нам, нам на щось взагалі хватає, крім з десять. Мабуть, не хватає, нам треба підфармити. Грошиків на десяти клітках, все. Може, і далі можна поставити? О, а, тут, коротше, зона є. От давайте далі поставимо. Щоб це, щоб тут якісь особини ловились, не тільки крабчики. Чекайте, що це таке? А, все по стандарту, всякі тут краби. Що ще тут? Все, продаємо. Ну, мало, <laughs> мало. Е, а, так воно продається так довго, понятно. Так. А чо тут кліток нема? Що, купив хтось? Чекай, пацан, я теж хочу тут купити. Якийсь нубік, мабуть, теж, як я. О. Тут вони. О, так тут і краби теж. А в чому прикол? Ладно, хай тут і буде. Крабчики нам всі надо. О, великі, дивіться, йой. Ще пригають ці краби. Вони так спокійно пригають. О, лобстера ми спіймали, дивіться. Чекайте, Silver Strawberry Fish. А лобстер я не знаю де.
Немає лобстер. А, тут, а, точно, тут вже можна відкрити, почекайте. Чи тут так от? О, дивіться, який лобстер, я маю. Все. Продаємо. вісімдесят один лобстер. Вот як стають мільйонерами. Йо-моє. Коротше, я накупляв десять кліток і тепер ми їх ставимо так от. О. Йой, та як он... А, тут ладно, тут не ставиться. Чекайте, треба прям люто їх поставити рівненько. Щоб кожне місце економити, ну бо воно місце нам, мабуть, пригодиться. Що я в цій грі прокачаю. Все, у нас ще чотири кліток. Ще дивіться, скільки крабів вже нафармилось. Так, так, і остання. Просто фармити можна. Так, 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 так. Все, тепер от сюди. Так, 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 так. Все, дивіться, скільки у нас багато. Але тут only краби, почекайте, але воно мало буде стоїти все рівно. Даже сотки немає. А, ні, може буде. А, п'ятдесят п'ять. Ладно. Що нам робити? Значить, купити на оцю комонку. Це капець. Так, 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 можна реально накопити. Що якісь, на якісь мутації фартуне. Дивіться, хто тут ще плакає, що це таке? Нічого собі, якесь, що це? Ще мутація є, почекайте. Коротше, продаємо. Все, хай продається. А я подивлюсь, що тут ще є. О, юти, просто подивіться. Скільки тут кліток у цих, цього чела, тупо. Ти акулячі клітки, йой. Просто подивіться, що в мене. У мене тупо клітки, все, нормально. Цього чела теж він тут просто наспамив. Почекайте, я щось таке. Більше не таке дороге, не за п'ятсот. Ладно, можна нафармити на цих клітках. Таких во. За десять. Монах зайшов. Так. Ні, <laughs> не фартануло. Чи на, наоборот фартануло, але не на цю клітку. Ой. Чекайте, почекайте, я зараз буду встановлювати. Так, так. О, він до мене прийшов. Що таке? Ще. Круто.
Відео, блін, то мене, то мене вже заходять. Що це? Це ігра від фіша. Все. Йо-майо, тут, тут дивіться, які великі. Два великих краба, тупо. Тут ще й морські зірки всякі. Все, опа, і ще. Ще даже такий нормальний. Скільки виходить? М, О, заробляє, заробляє. І... У-у-у-у-у-у, що це? Ви бачите, як нафармило? Коротше, купляємо ці за десять, їх прям кучу купляємо. І вони нам взагалі багато грошей буде будуть приносити. І може навіть пощастить на лобстера. Стоп, що? А, максимально кліток. Ну, значить, нам треба їх ставити. Чекайте, клітки, ну вони вже тупо всі працюють, а я досі не працюю. О, рексемчик. Так, от сюди ще ставимо. Так, так, і все. Далі купляємо. Так, так, так. Не поняв. Так, так. О, що? Янтарний, це, це один мільйон. Це вообще для кого? Це що? Та ж не знаю, що, для кого ця клітка тупо. А, у мене все, не хватає грошиків. Все, окей, ставимо ці клітки, як завжди. Дивіться, там, якщо чат відкрит, то там, мабуть, во. Якісь. Я це тут, тут чорним. Якісь секретки там уже в челіків. Тут куча секреток. Що ти весь забитий секретками, а я. Ну, крабики там всякі. О, starfish велика. Всякі старфіші, лобстери, то все, все рівно. У них якісь левіафани лавові, я не знаю, що у них там. Йой, риба клоун ще якась. Йой, зразу запри... Великий silver цей крабіч. Йо-майо, все, ідемо продавати. Там зараз десь. Pufferfish? У, дуже багато всього. Тупо тут якісь, чи що це, медуза, коротше, все рівно продаємо. Та ж така є, це вообще. У, Зараз ми нафармимо на ту клітку. Все, давай продай. О, о, грошики посипались. Дивіться, тупо ж скільки. Скільки? Ну, п'ятсот, ні, п'ятсот не дотягує. А, стоп. Чому у мене? А, все добре. Але воно тут все рівно, дивіться, як їх багато. Ми зараз по... Ми, їх... Ми можемо так безконечно робити, безконечні грошики. Дивіться, ми зараз першу клітку ту анкамонну купимо. Так. Тут ще можна понаспамити. Це... Це ви... Що це? Якісь великі вже мутанти, я не знаю, з Чорнобиля утікли, блін. Все, я не знаю, що тут є у нас. Якісь silver є. шістсот! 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 А, я мільйонер! Або ні, я не мільйонер, у мене тільки тисяча п'ятсот десь, ну да. Все. Ну, ще ми це продадемо. Все. тисяча шістсот, так що круглить сімсот. Берем! І ще раз. Йо-моє, да я багач, у мене ці клітки є. Почекайте, якщо їх кудись далеко поставити. А, за оцю штуку їх не можна ставити. Ну то ладно, я не знаю. Там їх сюди, я думаю, це ніяк не повлияє. Йой, отут вже на три місця. Йо. Дивіться, скільки, це якась безкінечна фармілка грошиків. Тут крабики пригають, лобстери якісь тут там іще якісь. Все, ідем. Пуферфіш там якісь, все, давайте продавайте. Зараз іще раз анкмонку куплю сто процентів. О, да, сто процентів я ж казав. Може, даже іще одну. Реально іще одну зараз куплю. Ну, сюда, просто це... Йо, я вообще багатий став. Що це за імба? Дивіться, там реально якісь нові, там уже такі непрості. Шо? Почекайте, почекайте, почекайте. Це, це що? Чекайте, скільки це буде стоїти? А, якісь краби. Ні, не скільки це не буде стоїти. Не знаю, все, ладно, продаємо. Я мало нафармила. Зараз ми будемо зараз спамити. Я думаю, ми багато нафармимо.
Так, і... А може тут... А, тут... Чекай, тут зажать можна? Ні, не можна. Значить, спамим. Тут якісь уже... О, ви бачили? Ви бачите це? Це що за імбіще? Да тут, дивіться, тут без перестанку, я тут тупо тап-тапаю. Вот зараз чуть-чуть отдых був. Ладно, продаємо. Всякої імби. Во, двадцять сім кілограм тупо. п'ятсот. п'ятсот. п'ятсот просто, що? Продавайся ти, блін. Йо, а що далі? Там далі епік чи що? Йо, вже тисяча. А, ні, оце. То це потім можна купити, імба буде. Зараз ми ще тіми наспамимо. О, це капець буде. То все. Так, а, я не можу, типа, шифтлоком, бо на ці штуки нажимається. Так. Так. І якось отак от все. Тепер знову збираємо це всю імбу тупо. Тут ще якісь коники, блін, я не знаю. Якісь медузи тупо. Це вже більш імба така. Коротше, просто спамимо. Та-та-та-та-та-та-та. Все, поспамили, тепер йдемо. Все. Е, а тут просто повільненько, бо грошики капають. Оп-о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 п. Ні, ну все мало залутали, тут, мабуть, а хоча, хоча, може, якщо до тисячі доходить. Ні. Ну ладно, нормально, все, покупаємо це. Або що це? Можна ще більше таких клеточок. Таких понакуплять, ну, бо вони нормально так приносять, якщо на мутації фартане. Все. Давайте ще десять. Де десять? Тупо все буду скуповувати. <laughs> Арксен такий дивиться. Такий думає, що, чому він так це все самі бідні скуповує клітки. Це моя тактика. Що? Silver event! Тут ще івент якийсь. Що робить? Що робить? Почекайте, почекайте, почекайте. Це туди? А, ні, це мій акваріум просто, я не знаю. Що це? А, да, це мій акваріум, йой. Окей. Окей, окей. Що означає? А, Silver Event, це типа... Це, як тут то? Повишає шанс на Silver мутацію. То почекайте, ще ці поставлю, ще вообще імба буде. Будь-куда тупо. Будь-куда, да почекайте. Так, ну чому не ставиться? Опа.
Ладно, так от ще. І, ну, ну таку. Все, зараз будемо це все збирати. Йой. Так довго тап-тапать. А оця штука, типа, їх всіх опускає назад, чи що вона робить? Не знаю, я не шарю за цю всю рибалку. Воно вже піднімається. О, пригнув великий краб. Йо! Він там може буде стоїти сто, я не знаю. сто це так нормально за одну рибу. Опа, опа. Все. Тут, ладно, тут не одного такого синього, але все рівно нормально. Опа, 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 опа. Тут воно вже пригає тупо, вся риба. Це що? Це що це? Це тільки міфік. Представляєте, тут секретка буде йти. Чекайте. О, вже silver crab є. Чекайте, то давайте купимо ці ще клітки. Поставимо їх сюди. А, почекайте, я просто збираю, а тепер можна ставити. Все, давай, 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 давай. Там, мабуть, багато сільвера накопилось. Ще тут пройтися. Тут, о, там великий такий нормальний silver crab. <clears throat> Якщо Орексен щось лагає. Так. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Йой, я не вспіваю. Це вже все? Чекайте, окей. Поки воно там все продається, я хочу подивитися. дев'яносто п'ять ка. Ага, ага, але це капець багато. Для мене це багато. А тут у всіх такі хати. А тут у всіх хати бомжа, тупо як у мене. Тут у них дво. Чому він не може купити? Він вже багач. А, стоп, він, він, він вийшов. Я думаю, їх... У, тисяча чотириста, йо. Я не знаю, буде, мабуть, друга частина чи ні. Ну, ставте лайк, якщо хочете. Коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.